Майнкрафт — це неймовірно красива гра. Правда, якщо в неї влаштовані модифікації. Трішки нагадаю, як вона взагалі виглядає без них. І це, м'яко кажучи, не рівень гри, що оновлюється щороку по сьогоднішній день. Та навіть щоб поставити звичайнісінькі шейдери, потрібно мати моди, такі як Optifine або Iris Shader. Отож, Майнкрафт потребує просто величезного допрацювання. Хоча вже можна поставити купу модів, які покращать нашу гру. Ну, давайте я про них і розповім. Першим модом у нас буде Advancement Plaques. Він просто покращує анімацію досягнень. Ambient Sounds додає просто неймовірні звуки. Прошу, послухайте. Apple Skin показує, скільки їжа відновить голоду та ситності. Better Command Block UI значно покращує інтерфейс командного блоку. Better First Person на диво покращує погляд від третьої персони. Better F3 покращує відображення інформації на клавішу F3 і є дуже зручний у налаштуванні. Biome Info у лівому верхньому куті відображає біом, у який ви щойно потрапили. На цей раз одразу три моди: Chat Animations, Chat Heads та Chat Patches. Усі ці три моди вкупі додають анімацію чату, відображення часу повідомлення та голову гравця, хто написав це повідомлення. Do a Barrel Roll додає неймовірну річ, а саме фізику для елітр. Окей, похвастався відчуттям ритму і досить. Наступний мод Eating Animations. Я гадаю, що назва говорить сама за себе. Ні-ні, інтернет не зник. Це я в такий відбитий спосіб вирішив нагадати про вподобайку та підписку. Через те, що мене не було на Ютубі близько 3 місяців, це неймовірно важливо. Наперед дякую. Explosive Enhancement. Господи, язик зламаєш, поки вимовиш.
Few people laughed. Few people cried. Most people were silent.
Health Item Info. Відображає інформацію про інструмент над хотбаром. Isometric Render. Неймовірно важливий мод для кожного ютубера. Завдяки ньому можна робити рендери споруд, мобів, блоків та майже будь-чого. А найголовніше, що завдяки нього можна зробити ось це. Будь ласка, давайте разом будемо гадати, що я цього не монтував. Legendary Tooltip. Покращує віконечко для відображення інформації предмету. Mouse Wheel та Smooth Swapping. Mouse Wheel додає можливість неймовірно зручно користуватися інвентарем, а Smooth Swapping додає оцю прикольну анімацію перетаскування.
Ах, воно записує. Так, супер, воно записує. Якщо ви чуєте це, значить, я зміг перехопити потрібну частоту і, власне, розказати вам про це. Після катастрофи на Землі ми змогли відправити людей на нову планету, на якій ми знайшли нові види рослин. Деякі з них можна приймати у їжу, тому проблем з голодом наразі немає. А з деяких рослин взагалі можна здобути волокна, за допомогою яких ми, власне, отримали новий вид тканини. Якщо ви вціліли після катастрофи, то пропоную вам доєднатись до нашого проєкту. Це проєкт по спасінню людства. Уся інформація буде в описі.
Not Enough Animations. Покращує чималу кількість анімацій Майнкрафту, таку як лазання по драбині, пиття чого-небудь та показ мапи у руках. Recursive Resources. Додає доволі зручні папки для ресурс-паків. Screenshot Viewer. Додає кніпку, яка дозволяє передивитися скріншоти прямо у грі. Show Me Your Skin та Simple Armory HUD. Simple Armory HUD відображає ваші обладунки над хотбаром, а Show Me Your Skin дозволяє вимкнути їх відображення. І, до речі, відсоток відображення можна налаштувати. Shulker Box Tooltip. Дозволяє подивитися те, що знаходиться у шалкері, не відкриваючи його. Spyglass Astronomy. Сильно покращує нічне небо, додає можливість створювати власні сузір'я або називати планети. Visuality. Коротко кажучи, купа нових частинок. Zoomfy. В принципі, цей мод було видно на декількох моментах відео, але не суть. Коротше кажучи, додає такий прикольний плавний зум.
Wakes. Обалденні анімації хвилі, все, що можу про нього сказати. І наостанок пропоную вам доволі вигідний взаємообмін. Дивіться, у мене є телеграм-канал, на якому доволі мало підписників, а ви хочете завантажити деякі моди з цього відео. Давайте так, ви доєднуєтеся туди, а я кидаю посилання на ці моди. Гаразд? А доєднатися до телеграму можна або по цьому QR-коду, або по посиланню в описі. А якщо ви бажаєте мене підтримати, то я тримаю свій невеличкий телеграм-магазин. Посилання також у описі. І в принципі це все. Дякую за перегляд. До зустрічі!